Черговий польот мислі пасічника. Достав ось раму одноосну. Ось у другої вже людини. Ще треба перебирати підшипники, ступиці. Стрімянки нові нарізаю, тому що старих нема. Нові. Временно стягнув ресору. Сім листів оставив, щоб м'яко йшло. Буду робити платформу таку одноосну на 8 уліків. Ну, може, ще буде там 4 видвіжні. Ну, подивимося, що вийде. Чищу ресори від ржавчини і мажу нігролом, щоб вони лучше ходили. М'якше буде для бджіл. Почистив ресору, склав, помазав нігролом і тепер стягую стрімянкою. М'який буде ход. Установив на цю раму міст, уже прикрутив, стрімяночки виготовив, усе, все чики-піки. Стрімянки нові, трошки запас пустив, щоб сюди, якщо що, можна було ще лист ресори додати. Ну і брат ззаді доварив ще 80 сантиметрів рами. Тепер тут должно ставати 4 вулики. Тепер стала проблема з резиною. Газоновську не хочу ставити. Прийдеться спеціальну сільхоз. Ось така телега поки що. Вже зима. Поставив колесо одне і ось і друге. Таке, як хотів. Все, резина широка на 15, диск на 15, еле склав. Буду робити тепер дерево зверху. Приїде трактор, перетягне до. Доробив таки платформу, ту, що я робив, робив, знімав, знімав зимою. Але так ніяк не зніму вже, як вона на ходу. Це тут дишло, це просто переход. Такий щит, качається там мед. А оце ця платформа. Хотів колеса сюди маленькі, але було мороки, камери, ну, в общем, помучився з колесами таною. Вон шершень прилетів. Зараза, хоче з'їсти вовк. Бджолиний вовк шершень. 100 бджіл кожен день з'їдав. Спереді ящик такий зробив. Уліки поставив просторенько. На тій стороні українці стоять. Ловка платформа, можна навіть уще було. Ті колеса не вийшло, під ці, прийшлось дирки повирізати. Ну, зроблю таки на ті колеса, нижче платформа буде. Отак, завершився цей проект. Годів 5 оце виношував, робив, війна перебила. Тоді ноги. Ну, коротше, отак і живемо, так і пасічникуємо.